Привіт, вітання з бліндажів. Я Василь Піддубний, трохи пишу книжки. Хочу сказати, що є у кожного з нас таке місце, куди хочеться повертатися. Ну, в мене таке місце є у Львові. Це бібліотека Танюшки Пилипець. Я вже не буду казати, що нас там зустрічають як рідних, що дійсно ми туди приїздимо, обіймашки запекені з розгону. Ну, можна і без запеки ми обіймаємось, хай він вже пробачить нас за порушення авторських прав. Ось. Там завжди тепло, там завжди добре, там завжди друзі, там завжди чекають. Я пам'ятаю, що той перший всеукраїнський форум військових письменників, на який я був запрошений, який дав мені змогу познайомитися або розвіртуалитися з багатьма хорошими людьми, яких я знав чи про яких я чув, з колегами-письменниками. Тому ось, хочеться знову повернутися туди, хочеться знову відвідати львівські кав'ярні, посидіти ввечері з колегами, з друзями, з тими людьми, які нас розуміють, з нашими улюбленими бібліотекарями, о, яким я, до речі, хочу передати вітання. І тому я хочу подякувати взагалі просто Танюша, дівчата, о, наші любі бібліотекарші. Дякуємо вам, що ви є. Дякуємо, що нас не забуваєте. Дякуємо, що нас підтримуєте. Завжди раді новим зустрічам і дуже сподіваюся, що знову скоро побачимося. І дякую, величезне дякую бібліотеки на площі.